Верес U-19 розпочав підготовку до весняної частини сезону. Стартове заняття у новому році колектив провів на штучному полі тренувальної бази червоно-чорних у Рівному. У порівнянні із першим колом юнацького чемпіонату рівняни не дорахувалися двох гравців – нападника Романа Ібрагімова та півзахисника Микити Козлюка. Натомість з першого дня із колективом тренується троє новачків, які перебувають на перегляді. Вони перші, втім далеко не останні. Тренерський штаб планує серйозно підсилитися перед відновленням чемпіонату.
У нас немає проблемних позицій. У нас є бажання прогресувати в цілому і підвищувати рівень команди, тому що ми побачили рівень УПЛ Ю-19 і ми розуміємо, що нам потрібно підсилюватись на кожну позицію, шукати конкурентного гравця, щоб команда в цілому ставала зріліша, мужніша, і щоб всередині колективу була хороша конкуренція, тоді буде і розвиток швидше.
Під час паузи всі гравці індивідуально підтримували форму, працювали за підготовленою тренерським штабом програмою. Зізнаються, що до оптимальної форми ще далеко.
Зараз краще, відчуваю себе нормально. Думав, що буде трошки гірше. Дуже приємна була зустріч, бо не могли розпрощатися, скажу <laughs> чесно, що хоч і хлопці, ну, були такі емоції, що дуже тяжко було розпрощатися. І новачки, все добре, в квадратах нормально, на полі теж грали 2 по 7, все хорошо.
У молодіжці є троє голкіперів, але місце основного у першому колі було за Назарем Мигалем. Він капітан команди і лише один раз залишився поза стартовим складом. У 12 матчах пропустив 16 голів. Відпочивав недовго. На малій батьківщині встиг пройти збори із футбольним клубом «Ковель».
З ними провів 10 днів хороших зборів, а далі також дав 3 дні паузи, і Олег Миколаївич скинув графік тренувань, і ми потрішки готувалися до зборів. Та, звісно, в кожному матчі хочеться відстояти на ноль, але ну нічого, будемо старатись працювати і відстоювати ворота, що були на замку.
За 13 матчів першого кола Верес U-19 8 поєдинків програв, 4 рази зіграв у нічию та лише раз переміг. У підсумку передостаннє місце у турнірній таблиці.
Мінімум команда заслуговувала ще на 2-3 перемоги. Це однозначно, трішки десь нам не хватило реалізації тих моментів, які ми створювали. На жаль, знаходимося там, де знаходимося. Але чесно скажу, що і хлопці це бачать, і ми як тренерський штаб аналіз робимо і дивимося, що ми достойно виглядаємо. Я ще раз хочу повторитись, наша задача за ці зимові збори підняти команду на трішки інший рівень за рахунок тренувань і за рахунок нових гравців, які зможуть нам в цьому допомогти.
Тренувальні збори у молодіжки Вереса будуть складатися із трьох етапів по 10 днів. Після кожного невелика пауза. Все у Рівному. Будуть також ігрові спаринги, зокрема із основною командою 25 січня. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.